Кошечки мої, зберігайте лайфхак, як зробити брови, як у бровіста в домашніх умовах. Спершу беру олівець у відтінку еспресо, він ідеально лягає на шкіру і має м'яку пудрову текстуру. Мені він дуже подобається, тому що протягом дня він не стирається і не осипається, навіть коли я багато переодягаюсь. Наступна зупинка must have для кожної, і цей засіб реально топовий, у мене про нього знають абсолютно усі подруги. І це олівець консилер, який я наношу під брови, щоб виділити їх і зробити більш охайними. Але й ним можна коректувати недоліки шкіри, він має антимікробну дію. І на фінал у нас гель з ефектом ламінування. Наношу його вранці, і хоча у мене жирна шкіра, він тримається весь день. А усі продукти від українського бренду Роб зберігайте і пишіть, як вам. Жіночої дружби не існує, але коли мені розбивали серце, мене підтримували чомусь жінки, а не чоловіки. Жіночої дружби не існує, але коли трапляється повна жесть, чоловіки чомусь зникають, а жінки залишаються. Жіночої дружби не існує, але якщо ми кажемо одна одній "не говори про це нікому", то ніхто реально не скаже. Жіночої дружби не існує, але жоден чоловік, так як жінка жінці, не здатен зробити щирий розкішний комплімент. Жіночої дружби не існує, але кожна з нас завжди поділиться, де урвати найкращий стильний аутфіт. Зберігайте, красуні. Шок ситуація, або що від нас приховують українські бренди. Коротше, такого фіналу я взагалі не очікувала, і я повністю підтвердила все те, що говорять про них. І ви теж маєте побачити, як одяг виглядає на сайті і як наживо. А скільки я витратила, скажу в кінці. І знаєте, моєму розчаруванню просто не було меж. Коротше, як то кажуть, вирішила я додати в свій гардероб трішки весняного вайбу. Думала, примірюю зараз одну сукню і піду собі з чистою душею, скільки там того діла. Але далі відбулося найгірше. Рожевий костюм сів класно, і я подумала, що це випадковість. Але коли й два молочних підійшли, це вже була закономірність. І десь на цьому моменті я зрозуміла, що від мене дещо приховували і пахне гаряченьким. І мене це прям вибило в шок і тронуло мою душу. Чому, мої красуні, ви мовчали, не договорювали, що One by One вийшла така крута нова колекція, що хочеться абсолютно усе. До речі, їхні нові джинси сідають теж ідеально. Я наміряла відразу дві пари і застилізувала їх з ременями. Джинси дуже видовжують ноги і сідають навіть на вузьку талію. А ці топи — це окремий вид мистецтва, дуже сподобались ці написи. Тому без сумніву забрала їх, і ось така сума у мене вийшла сьогодні. Напишіть, як вам така підбірка, який образ найкращий. Розкрадачка ваших гаманців на зв'язку, і сьогодні у нас буде ну просто розрив, а не розпаковка. Бо я знайшла ідеальний трендовий костюм, як з Pinterest. Такий має бути в гардеробі у кожної, тому що він замінює ну просто все. Дівочки, зберігайте. Він дуже затишний, комфортний, але при цьому ну тиха розкіш не менше. Єдина проблема, яка у мене з ним виникла, це як обрати відтінок, тому що їх є цілих чотири, а я зупинилась на найсолодшому. Сумочка, окуляри і, дівочки, ви розкішні, а збиралась всього 5 хвилин, і квартира чиста. Коротше, зберігайте цей must have, поки його ще не розібрали, а посилання, як завжди, під відео.
Я вирішила, що у мого майбутнього хлопця спортивна машина має бути не лише в гаражі. Тому сьогодні збираємо спортивний лучок, в якому ти навіть по хліб вийдеш як королева.
Угу.
Я перепрошую, але що може виглядати краще, ніж штани у молочному відтінку?
Ку.
Дівчат носили як рідненькі. Далі під'їхав вільний світшот, який, до речі, можна поєднувати з будь-чим, це просто найуніверсальніша річ в гардеробі.
М. Скажу вам по секрету, виглядає він дорого, а коштує взагалі ні.
І вишенька на торті, яка просто вкрала моє сердечко, це вкорочене пальто, яке, до речі, на знижках.
Ну, какова?
Можете зі мною не погодитися, але я вважаю, що цей образ спорткар серед аутфітів.
Пив.
Пишіть, як вам, а весь одяг знайшла в українського бренду Стаф. Зберігайте. Треш ситуація з українським брендом, або чому про це всі мовчать. Не знаю, як на це реагувати, у мене взагалі таке було вперше, тому хто тут правий, розсудіть ви. Замовила я, значить, звичайну чорну сукню, і що ви думаєте?
Те.
Прийшла вона дуже швидко, тут питань не маю, але мене ніхто не попередив, що буде, коли я її одягну.
Ну.
Бо, дівчата, я в ній відчуваю себе ну просто дівчиною Бонда, викликайте мого агента 007. Вона ідеально сідає по фігурі і підкреслює усе, що потрібно.
Но.
Дівчат, тільки не забувайте про окуляри, передасте їх вашому містеру Бонду, бо така краса його точно осліпить.
Напишіть.
Пишіть, як вам образ, а посилання на сукню, як завжди, під відео. Що можна купити на 30 тисяч або величезна розпаковка мого квітневого шопінгу?
О.
Почнемо з моїх омріяних палаццо, у них ідеальна посадка, але я взяла на розмір більше і тепер не знаю, чи правильно зробила. До речі, до них взяла дуже крутий і непростий жакет, покажу вам його в кінці.
Л.
Далі у нас найтрендовіший топ сезону, дівчата, він вау.
Ч.
Побачила я на просторах інстаграму ще цей магазин і не змогла встояти з їхнього асортименту.
Ту.
Тому, пані та панове, знайомтесь, моя нова сумочка Діана. Вона буде жити зі мною, і так, це я її так назвала.
Л.
Вона з натуральної шкіри, дуже якісна і туди реально поміщається усе моє життя.
Тя.
Зберігайте її відразу, дівчат, ідеальніша уже не буде. Ну і вишенька на торті – це мої новенькі очечки від Сен Лоран. Парфумів багато не буває, а це мої улюблені, також від Сен Лоран, Лібра, і ще дали в подаруночок таку косметичку, супер приємно. Не судіть мене, але далі я не втрималась і вирішила приміряти ще свою Діанку з різними лучками.
Но.
І ось що називається не купити сумку, а окупити. Ну, какава. На цьому все. Пишіть, як вам такий формат, і не забудьте підписатись. Топ-5 фешн-трендів сезону весна-літо.
То.
Почнемо з відтінку Butter Yellow.
М.
Дівчат, він дуже смачний, це ніжний відтінок жовтого і класна альтернатива класичному бежевому кольору.
Ру.
Повірте, він виграшно і освіжаюче виглядає і буде пасувати абсолютно кожній.
На.
Наступний тренд у нас на шоколадний.
Й.
Розкішний, дорогий і той, що легко адаптується у будь-який гардероб.
Дів.
Дівчат, не змогла встояти перед такою розкішною сукнею, вона просто неймовірна.
П.
Поєднала її з ніжно-жовтою сумочкою, і, дівчата, як на мене, це меч.
Н.
Далі у нас дуже гаряче комбо, і це поєднання коричневого і відтінків зеленого.
Я.
Я обрала тренч і спідницю з екошкіри, доповнила їх молочним топом.
І.
Наша вишенька на торті – це вмістка сумочка Вояж з нової колекції. Вона не просто красива, а туди поміститься буквально все моє життя і навіть ноутбук.
Ці. На.
Наступний тренд – це міні-шорти. Ну тут, дівчата, без слів, вони роблять ноги від вух і бути непоміченою просто не варіант. Поєднала їх з дуже стильним топом, до речі, такий сет є ще у бордовому кольорі.
І.
Останній тренд на сьогодні – це сукні максі довжини. Красуні, закрийте очі і уявіть, море, захід сонця, ви і ця сукня. Звучить як план.
А всі розкішні образи на мені з нової колекції бренду Папая. Зберігайте. Мої хороші, Old Money outfit під'їхав. Або де знайти образ на мільйон не за мільйон.
Мільйон.
Дівочки, урвала пальто з Old Money вайбом, яке підійде кожній.
Сній.
Спочатку елегантно влітаємо у тренд цієї весни шоколадні брюки.
Ке.
Додаємо ідеальний жакет, він не задовгий і не короткий.
Кий.
Туфлі човники, ну щоб ноги були від Спокуслива вийшла у нас шоколадка.
Двух.
Не забула про аксесуари, золотішко додаємо. Ну, перепрошую, бізнес-леді не менш.
Мо.
І дівчат не купила, а урвала без перебільшень must have цієї весни, якісне, ідеальне, вкорочене пальто.
Ше.
А з поясом воно взагалі робить талію аномалію. Беріть на замітку.
Ку.
Залишаю посилання на весь образ, зберігайте і пишіть, як вам. Чотири пари взуття на весну, які закриють усі ваші питання.
Ня.
Зберігайте безкоштовні поради від людини, яка заплатила $300 стилісту.
Ту.
Починаємо зі зміїного принту, він зараз на піку популярності. Але не лякаємось, дівчат, я обрала в такому принті чорну класику, яка виглядає ну дуже hot.
Ті.
Ці човники мега зручні, відчуваються як домашні тапочки, повірте.
Т.
До речі, блакитний – це наш новий бордовий на цю весну.
Ну.
Я закохалась у цю сумку і в магазині побачила, що лофери в тон до неї. Тому беріть їх на замітку, вони також дуже зручні і є у різних кольорах.
Далі.
Далі переходимо до взуття з акцентними металічними вставками. Це та сама самодостатня пара, яка навіть найпростіший образ зробить стиль.
Ми. Ним.
Доповнила їх сумочкою також зі срібною фурнітурою, як на мене, це 10 з 10.
Ти.
Але не підборами єдиними, балетки також ідуть з нами, Мері Джейн – це моя любов. Це саме та пара, яку взула і взагалі не відчуваєш на ногах. І остання – це кольорові кеди під вінтаж. Мені дуже сподобалась ось ця пара, вона мега універсальна. І наостанок я приміряла ще такі човники, в яких відчуваю себе ну дружиною президента не менше.
На. Ше.
Напишіть, яка пара вам сподобалась найбільше, і, до речі, всі трендові позиції я знайшла в магазині Респект. У них великий асортимент взуття і сумок, і, до речі, зараз діє знижка мінус 15% на нову колекцію. Помилка, яку я зробила, коли витратила 20 тисяч гривень на шопінг в українському бренді. Це було дуже неочікувано і не знаю, чому про це ніхто не говорить, але дивіться до кінця, щоб не повторювати моїх помилок. Бо, дівчатки, чесно кажучи, вони дорого обходяться, тому беріть на замітку, щоб не було потім сотні відео, як українські бренди пробивають дно.
Бок. Ку. Ну.
Коротше, прийшла я оновити гардероб на весну, і що ви думаєте? Я почала з сукні, яку взяла без роздумів, ну бо вона вау. Ну, визнаю, далі мене охопила блакитна манія, але що ви мені зробите, мої дорогі?
Ну.
Бо насправді я обирала речі, які будуть поєднуватись один з одним, щоб скласти базовий гардероб.
Ї. Але.
Але поки я ходила і визначала, штани в моєму розмірі розібрали.
Тому.
Тому не повторюйте моїх помилок, а беріть відразу те, що сподобалось. А я замовлю онлайн, щоб була повна капсула на весну.
Ось.
До речі, цей молочний образ я теж взяла, він супер трендовий і виглядає розкішно.
До. Но.
Дівчата, брючний костюм ви бачили, це взагалі законно таке робити?
Ти.
Як на мене, це ідеальні палаццо і, до речі, імітація білизни відстібається.
Я.
Я їх поєднала з напівпрозорим лонгом, це також тренд. Дівчатки, я перепрошую, але з жакетом це взагалі цукерка. І наостанок вихопила ультратрендові джинси, це просто гарячі пиріжечки, повірте, їх скоро розберуть. А свій капсульний гардероб на весну я зібрала у One by One. Зберігайте.
Ми слухаємо і не засуджуємо, версія холостячки.
Ки.
Я можу робити вигляд, що не читаю повідомлення в Директі, хоча я завжди все бачу. Я не була на побаченнях 9 років, але коли мене запросять, я б не хотіла, щоб мене забирали з дому чи викликали таксі, бо я взагалі боюсь давати комусь свою адресу.
Ять. І.
Як на мене, це стрьом, дівчатки. Я оцінюю чоловіків виключно по їх вчинках.
І. К.
Хлопці, не розходимося, але жоден огоньочок на сторіс не справить на мене абсолютно ніякого враження.
Ня.
Якщо хлопець скаже мені: "Не наряджайся, щоб не привертати лишньої уваги", я скажу йому: "Приємно було познайомитись", і дістану свої найефектніші колготи від бренду Джулія, бо з ними кожен образ на 100 з 10.
Я.
Мої золоті, розпаковка.
К.
Must have цієї весни під'їхав. Або річ, яка пасуватиме ну під 100 різних образів так точно.
Л. Но.
3, 2, 1, перевірка на вашу інтуїцію, і та-дам, у нас новенька сумочка.
К.
Ну какова. А давайте з нею образ оберете мені ви. Перший лучок у нас називається "Бажаю, щоб ви довіряли своєму чоловіку так, як я довіряю гудзику на цьому кардигані".
Ні.
Лук номер 2 – це коли він замість оганьочка в Директі запросив тебе на побачення. А ти не розгубилась, взяла свою улюблену сумку з натуральної замші і вдягнулась, ну на 10 з 10.
А.
І останній образ, дівчатки, це коли не визначила, чи ти сьогодні на роботу, чи на зустріч з подругами, чи просто по хліб. Але в будь-якому разі все має сидіти ідеально, ну про всяк випадок.
Хліб. Крадок.
Красуні мої, напишіть, який образ кращий, а трендову сумочку, яка пасує під усе, знайшла у Hush Ladies. Зберігайте.